Так, друзі, зустрічаємо у продажу офіційний Hyundai Tucson дві тисячі сімнадцятий рік. Двигун два літри бензин, також встановлений газ, система переднього приводу та автоматична коробка передач. Один власник з автосалону, маємо лінзовану оптику, маємо гарну літню гуму. Зараз підскажу, який радіус. Радіус у нас е, сімнадцятий, сімнадцятий радіус. Передня частина у нас по автомобілю частково в бронеплівці. Красивий білий колір, тонування скла, об'ємний багажний відсік, маємо камеру заднього огляду та парктроніки. Шикарно виглядає автомобіль, салончик у нас текстильний, чорний колір в ідеальному стані по салону, жодних зауважень на сьогодні немає. По комплектації маємо електросклопакет, шкіряне мультикермо, є круїз-контроль, спереду по салончику мінімальні сліди експлуатації, дуже достойний стан, допомога при спуску, є клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь та керма, мультимедіа Android з камерою заднього огляду, сто сорок шість тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок на приборці немає. Друзі, дуже класний стан у автомобіля, актуальна ціна шістнадцять тисяч п'ятсот доларів. Із нюансів єдиний нюанс – це у нас тріщина по низу лобового скла. В остальному шикарний стан. Авто по наявності, авто у продажу, придбати його можна як за готівку, так кредитування чи лізинг. Також можлива доставка по всій території України. Більш детальна інформація, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark.ua. Звертайтеся.